Усім привіт! Сьогодні говоритиму про вічний сюжет, про стосунки між рідними братами. І не секрет, що ці стосунки бувають різними від безмежної любові до лютої ненависті. А в своїй психологічній практиці іноді спостерігала таку цікаву особливість, що серед близнюків і двійнят взаємини бувають ворожими, і причини в цьому можуть бути різні. І, здавалось би, люди, чий генетичний код десь на 90 з лишнім відсотків збігається, мають таке сильне несприйняття одне одного. І тут я хочу абстрахуватися від теми близнюків, оскільки це не таке поширене явище, а взагалі говорити про стосунки між сиблінгами, між рідними братами. Ну і виникла в мене ця ідея, щойно я переглянула дебютний проект Вікторії Трофименко «Брати. Остання сповідь». Фільм знятий за романом шведського письменника Торгні Ліндгрена «Джмелиний мед». Але режисерка перенесла сюжетні дії зі скандинавських гір в Карпати. Оскільки сюжет настільки поширений, він не має меж ні в просторі, ні в часі. І от Карпати. Пам'ятаю своє перше знайомство з цим регіоном. Літо, я майбутня семикласниця, і ми з батьками відпочиваємо в цій мальовничій місцевості. Жили ми в дерев'яному будиночку, куди нас гостинно запросили родичі наших друзів. Ну, мені пощастило вдвічі, бо зі мною була моя однокласниця. Саме в її родичів ми тоді і жили. А в цієї пані Марії один із синів наш ровесник. Тут десь на роки 3 він, здається, був старший, на 3-4 роки. Ось. Це був 1983 рік, і що мене тоді дуже здивувало, це те, що Богдан щонеділі ходить до церкви. А в тій школі, де я навчалася, це Одеська область, нам ще з першого класу прошивали мізки тим, що релігія – це опіум для народу. І ось ми з моєю однокласницею, дві такі от дурепи-безбожниці, дорогою до лісу переконували Богдана в тому, що Бога на світі немає. А він нас вів саме в гори знайомити із місцевою флорою і фауною. І Богдан не мав тоді ніяких контраргументів, він лише червонів і ніяковів. І коли я прийшла додому, почала розказувати своїй мамі про те, що ми переконували Богдана, як ми несли йому цю комуністичну пропаганду, то тоді мама мені популярно пояснила, що є таке свобода совісті і чому так історично склалося, що у нас і в людей з західної частини України такі різні філософські погляди. І так, це був ліричний відступ. Ну а тепер до теми, коротко про сюжет. І так, письменниця, це вже сюжет, я спойлити не буду, я лише деякі такі от моменти. Письменниця, імені якої ми не знаємо, волею долі опиняється в Карпатах, селиться в одному будиночку літнього чоловіка на ім'я Войтко. Згодом дізнається, що по сусідству живе його рідний брат Станіслав. Войтко і Станіслав – це різнояйцеві близнюки, тобто двійня. Брати ненавидять один одного, люто ненавидять, незважаючи на уже такий похилий вік, і єдине, що їх утримує на цьому світі, це прагнення пережити один одного бодай би хоча б на один день. І от письменниця розуміє, що в неї в руках прекрасний сюжет для книги. Тим паче ж вона потрапила в снігову пастку і не може виїхати звідти, тож береться допомагати братам по господарству, ну а ті, в свою чергу, сповідуються перед нею, знаходять в ній не то психолога, не то священника. І оскільки сюжет побудовано на спогадах братів, то в нас є можливість подорожувати у часі і спостерігати за тим, як брати ділять спершу дитячі забави, там іграшку, потім уже кохану жінку, дитину і навіть потім кішку. І сама ж письменниця органічно вписується в їх життєвий сценарій, стає об'єктом бажань братів і об'єктом ревнощів. І так, комплекс Каїна. Хто ж не пам'ятає легенду про синів Адама і Єви, двох братів-близнюків Каїна і Авеля. А між ними завжди була ворожнеча, і причому ворожнеча між близнюками чи то двійнятами, вона інтенсивніша, як правило, ніж між звичайними братами і сестрами. Чому? По-перше, тому що їм доводиться Виживати ще в утробі матері їм доводиться змагатися за простір, за їжу. І це змагання потім переростає в суперництво, щоб привернути увагу дорослих. Комплекс Каїна описує людину, що постійно переживає почуття заздрощів, безкінечно світло погасло, безкінечно порівнює себе з іншими. Самооцінка в такої людини, звісно, низька, звідси схильність до звинувачень, спочатку себе, потім хочеться ці звинувачення спроєктувати назовні. І саморуйнівні стани часто провокують жагу руйнувати світ. Каїн рухомий був, ну, за легендою, трьома мотивами, а саме люттю, ревнощами і бажанням володіти. І от брат Войтко це і є саме той Каїн, в якого живе письменниця. Тому що Станіслав це, швидше за все, за своїм психотипом Авель. Але за законом проекції є такий захисний механізм, Войтко приписує свої риси рідному брату. В комплексі Каїна варто виділити невроз нав'язливих станів. Це коли постійно в голові крутяться одні й ті самі думки, і людина немовби попадає в пастку цієї румінації, мисленнєвої жуйки, такі от обсесії. І ці думки провокують якісь нав'язливі дії, ритуальні, монотонні, для того, щоб зняти оцю напругу. Тобто це властиво для комплексу Каїна. Далі, що ще властиво? Невроз відчудження. Це також вид неврозу, його ще називають деперсоналізація, тобто це відчудження від себе самого, це втрата ідентичності. І от в цьому фільмі ми спостерігаємо за тим, як Станіслав привозить в свій будиночок, що знаходиться в горах, привозить молоду дружину, юну дружину, навіть я б сказала, майже дівчинка. І отут брат, коли бачить цей момент, як він підвозить її возом, він тут же опиняється в будинку свого брата, тобто він не відміжовує себе від рідного брата і заявляє своє право на володіння цією жінкою. Спочатку вони ділять ляльку, як я вже говорила, а потім все життя вони знаходять якийсь об'єкт для того, щоб ревнувати, для того, щоб переживати.
Так, значить, що ще характерно? Характерно такий невроз, його ще називають параноїдально, таким проєктивно-параноїдальним, тобто створити зовні ворога і весь час очікувати на якусь загрозу. Якщо говорити про психосоматику, то тут виділяють саме таке захворювання, як шлунково-кишковий тракт. Ну і саме наш герой страждає на цю хворобу. Так, значить, комплекс Каїна є крайньою, ну це вже, скажімо так, яскраво виражена позиція, крайньо вираженою сиблінговою позицією. Але, на щастя, більшість братів чи сестер живуть в любові, в злагоді. Ну, в цьому заслуга батьків. Адже батьки організовують спілкування між сиблінгами, і щоб не було розбрату між братами і сестрами, особливо коли вони близнюки чи то двійнята, батьки мають розуміти, що це унікальні особистості зі своїми перевагами і зі своїми особливостями. Тому речі, одяг, аксесуари мають бути різними, і з цього саме починається шанування права на індивідуальність. Порівняння дітей між собою недопустиме і вихваляння одного при свідках, коли про іншого немає що сказати. Кінострічка «Брати. Остання сповідь» не демонструє нам причин деформації характеру братів. Ми цього не бачимо. Ми маємо справу лише із наслідками, тому можемо вже домислити, якою ж була сімейна модель. І швидш за все, що хлопці росли без батька, тому що про матір там мова йде, а за батька вони взагалі не згадують. Тому саме їх стосунки і застрягли на стадії незавершеного едіпального конфлікту, який вони пролонгували до кінця своїх днів. Кіно сприймається легко, незважаючи на трагізм, немов би пронизано тонким гумором. Ну, звісно, приємно дивує гра акторів, природа Карпат, ну і, звісно, звук трембіти. І якщо інформація була корисною, ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі! На все добре!